Називається «Сирота». Чи ти сирота? Питання дуже хороше. Чи ти сирота? Вихід або друге послання, тобто не послання, а друга книга, книга Мойсеєва, Вихід, 20 розділ, прошу пробачення, 22 розділ, 20, ні, 22 розділ, 22 вірш. Жодна влада жодного вдови та сироти не будеш гнобити. Жодної вдови чи сироти не будеш гнобити. Тут ми читаємо про те, що про вдову і про сироту гнобити не будеш. Ви знаєте, коротка інформація вам про... Коротка інформація. Ось, нажимай. Так. Коротка інформація вам про сиріт. В Україні на сьогоднішній день у нас близько 70 тисяч сирот. Ви знали про це? Знали?
Да.
70 тисяч сирот було. Раніше це багато.
Багато.
Це дуже багато.
Цифри просто.
Раніше було, вдумайтеся на секунду, було 100 тисяч. І вона не падала. Поки при Ющенкі, при всіх остальних не почали цим займатися, не почали, при президенті не почали займатися сиротами. В Житомирській області було 25 інтернатів. Вдумайтеся. Це близько 50-100 дітей. Вдумайтеся. Кожна сирота, яка не має батька чи матері немає, вона, є різні види сирот, чи так говорити, більш глибше говорити. Є сироти, які позбавлені, є сироти, які не мають батька чи мами немає, які є круглі сиротами, які вилучили з сім'ї, які втекли з дому, які там, не знаю, щось зробили погане. Є різні види сирот. Знаєте, що їх всіх об'єднує, цих види сиротів? Всіх сирот об'єднує те, що вони всі травмовані. Вони не мали батьків. І ми читаємо тут: не будемо гнобити. Кого в першу чергу? Вдову і сироту. І проблема, питання до вас. Ви хоч раз помагали сироті?
Да.
Реально, сирота — це ж папи, мами нема в нього. Чим ви помагали? Чим? Чим ви сироті помагали? Що зробили? Кормили, одяг давали. Це хорошо, це все правильно. Ви знаєте, наставляли на шлях правильний. Правильно. Це все хорошо. Но щось треба, щось більше сироті. Знаєте, що треба сироті?
Сім'я.
Любов.
Їм треба батьки. Якщо не дати їм батьків, ви можете їх накормити, ви можете дати їм гроші, ви можете все зробити. Все одно це серце травмоване.
Всі це діти травмовані, яким треба допомога. А як можна допомогти сироті? Сьогодні Всесвітній день молитви за сиріт. Ви також за сироту можете помолитися. Я не говорю, що ви повинні там їй гуманітарку принести, накормити її, дати грошей їй. Но ви можете молитися за сироту. За сироту молитися. І знаєте, що саме цікаве? Проблема сьогоднішня наша, наша проблема на сьогоднішній день наша, що ми за сиріт не молимося. Вони є, це не наша проблема. Так як бомжи є, правда? Нас не цікавить це. Давайте першу ситуацію сформуємо. Представте, що ви сирота. Хотіли бути ви сиротою? Хотіли би ви бути без батька і без матері? От представте, що у вас батьків не було би. Яке ваше життя було би? Добре було б життя ваше? Добре було життя ваше?
Погане.
Погане. От наскільки важливо мати батьків, наскільки це важливо, цінно їх мати в своєму житті. Знаєте, що маєте зробити своїм батькам, сказати сьогодні? Дякую, що ви у нас є. Скажіть вашим батькам дякую. Тому що якщо ви не скажете їм дякую, значить вам байдуже, що я зараз говорю. Слухайте уважно, що я зараз говорю. Я говорю до вас. У вас нема батьків, представте на секунду ваше життя. Залишіть зараз маленьку дитину зараз на вулиці без батьків. Що це? Все, вона втрачена. Отак само ви були би. Представте, що ваші діти також без дітей, без батьків стали на секунду. Ваші, ваші, ваші на секунду діти не мають батьків. Страшно, правда? І це треба пам'ятати, що у ваших дітей є діти, тобто є батьки є. Пам'ятайте це. Або ви померли, а діти ваші сталися без батьків. І це настільки важливо пам'ятати це. Важливо пам'ятати, що у вас є батьки, що вони у вас є, і Бог вам сьогодні їх дав. Дальше глибоко копаємо. А правда, що ваші внуки без батьків залишилися. А тепер давайте глянемо на друге. Глянемо на сирот. От такі вони зараз. Вони не мають. Вони вчаться в інтернатах. Близько 7 тисяч дітей залишилось без батьків через війну на сьогоднішній день. 7 тисяч. Це опять не точна статистика, я думаю, більше насправді. Вдумайтеся, 7 тисяч. Приблизно там 600, 6 тисяч, там 600, щось там, і пішло більша цифра. Це батьки, дітей, яких батьків немає. Яких було убито через війну. Через війну, яку почала Почала Росія. І маєте це все пам'ятати. Я не говорю, що ви зараз маєте бути злі і когось іти вбивати. Я не про це зараз проповідую. Я зараз вам говорю, знаєте про що? Щоб ви пам'ятали, що є сироти. Що за них треба молитися. Сьогоднішній день багато тьоть, дядь, сиріт, кого хто є сирота. А у них є родичі які. Знаєте, що вони? Забирають у них останнє. Забирають у них житло. Забирають те, що можна забрати у них. Забирають. Хтось їм подарив, а вони забирають. Є багато сімей, які всиновлюють цих дітей. Треба теж за них молитися. Які всиновили дітей. Які, знаєте, що зробили? Зробили, навіть не усвідомлюють, що вони зробили. Треба за них молитися. Тому що, знаєте, що саме? Взяти 10 дітей — це дуже багато і тяжко. Ви взяли б 10 дітей собі? А є такі українці, що взяли. Це герої, правда? Наташа. І це все реальність. Це реальність, з якою ми маємо стикатися. У нас є тут приют, знаєте, да? Всі знають, що у нас є приют на Київській вулиці?
Во дворах, да?
Да. Сходіть туди, будь ласка, поспілкуйтеся з дітьми. Скажіть добре слово цим дітям. Принесіть, не знаю, може, одну цукерку, а може, ще щось. Просто подумайте, чим ви можете допомогти сироті. І це важливо. Зробити щось. Щось. І знаєте що? Сьогоднішній день цей світ не любить сирот. А, сирота, ви знаєш, що погано, правильно? Чуть як не з тюрми, правда? В нього папи мами немає, значить, правильно, нормально, що він там когось убив, щось вкрав, щось там щось зробив погане. І це на сьогоднішній день, яке відношення сьогоднішній день відношення людей до сиріт? Люди не люблять сирот, насправді. Хто із вас хоч раз був сиротою? Підніміть руку. Хто ще? Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, і я без батька.
А де ви були в інтернаті?
Ні, я не в інтернаті.
А, не були, ні? Просто сиротою стали, так? Да? Ось! Це сирот, пам'ятаєте, да, як до вас відносилися? А є люди, які в інтернаті, в школі, спецшколі вчаться. До них там відносяться дуже погано. Їх там б'ють, старші, менші або вихователі, до них дуже погано ставляться. І знаєте, що саме цікаве? Якщо ви підняли руку, і ви сирота, або не підняли руку, ви, може ви не та сирота, там напівсирота, або ще щось, ви себе відчували сиротою. Зараз вже доросла, ви доросла людина зараз.
Ну знаєте, що може Бог зробити? Що Бог може зробити, щоб ви не бути сиротою. Навіть якщо у вас батьки були, все одно сирота. Тому що у вас немає духовного небесного Батька Небесного. Духовно ви сироти, якщо у вас немає небесного батька в серці. Якщо ви його не приймали в своє серце, ви сироти. І знаєте, що саме цікаве? Що ви можете бути не сиротами сьогодні. Ви сьогодні можете отримати небесного батька. Якщо ви були сиротою, сталося так, що у вас батьків не було, знаєте, що ви можете? Мати Батька Небесного. А як отримати? Питання скажете. Як можна отримати небесного батька, не бути сиротою? Треба прийняти його в своє серце. Ви знаєте, що коли сироту встановлюють, від нього не можна потім відказатися. Ну, що такий закон в Америці. Якщо я встановив сироту, я не можу від нього відказатися. То від своїх дітей я можу відмовитися, а від сироти не можна відмовитися. Так само Батько Небесний не може від вас відмовитися. Він любить вас. Молодіж! І Він вас любить, тому Він віддав свого сина, віддав. Знаєте, ви віддали би свого сина. Ви віддали би свого сина ради сироти. Ви віддали би свого сина чи дочку за сироту? Знаєте, як Бог любить вас, що Він віддав свого сина ради вас, щоб ви не були сиротою. Щоб не були сиротою. Відкрийте, будь ласка. Щоб ви не були сиротою. І тому Ісус помер на хресті за вас, щоб ви могли мати вічне життя. Ви скажете, як це можна отримати? Просто так? Що Бог так сильно вас любить, що віддав за вас свого сина. Біблія скаже, що так полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Перше до вас прохання. Будете сьогодні лягати спати, помоліться, будь ласка, за сироту. Зробіть щось для сироти. Що ви можете? Що вам Бог на серце кладе через цю книгу, читаючи цю книгу? Зробіть. Вдумайтеся, якщо кожен із вас, тут 100 чоловік стоїть, може трошки більше, піде щось зробить якесь добро для сироти. І ви всі будете молитися ще за сироту, в Житомирській області не буде взагалі сирот. Фізично не буде сирот. Так само й духовно не буде, якщо ви візьмете брошурку і дасте комусь, і хтось прийме Ісуса Христа. Бо люди на землі, знаєте що? Живуть. І знаєте що далі? Вмирають без Христа, без Бога, без Отця Небесного. А чого вони вмирають? Тому що вони сиротами хочуть бути. Ви хочете бути сиротами?
Ні.
Не чую.
Ні.
Не чую!
Ні.
Ззаді, не чую вас! Я також не хочу бути сиротою. Мені було 9 років. Знаєте, що сталося в моєму житті? Я вже казав не раз. Моя сестра випала з 10-го поверха і розбилася.
Я думав, нащо в цій землі жити? Така несправедливість. Я навіть зараз, чому війна, все таке? Треба мені теж, може, вмерти за пару людей, тоді, може, буде менше несправедливості. Для чого жити тут так несправедливість? Для чого тут жити? Який сенс життя? А потім мені розповіли, знаєш, що розповіли? Так як тут написано, що Ісус умер на хресті за мене. І якщо я прийму його в своє серце, я не буду сиротою. Я не буду один. Я буду з Христом на небі. Знаєте, що я зробив? Я його прийняв. І тепер я твердо знаю, де я буду після смерті. Бо Ісус умер на хресті за мене. І якщо ви не хочете бути сиротою в духовному розумінні, то вам потрібен Христос. Як це зробити? Ось зараз у вас така можливість є. Давайте всі встанемо, хто сидів, давайте встанемо всі. Давайте всі закриємо очі. І давайте будемо зараз молитися. Всі закрили очі. Я чекаю, коли всі закриють очі. Всі закрили очі. І будемо молитися такою молитвою. Якщо ти є тут, дорогий друг, ти перший раз, ти не знаєш, де ти будеш після смерті, і ти не хочеш бути вічно в пеклі, не хочеш бути з Христом, не бути сиротою, і ти хочеш Ісуса прийняти, у тебе є можливість сьогодні це зробити. Як ти скажеш? Зараз є можливість прийняти Ісуса Христа в своє серце. А як це зробити? Помолитися такою молитвою простою. Що ти, дорогий тут друг, є, і ти відчуваєш своє серце, що ти дійсно сирота, що ти без Бога, но хочеш бути з Богом, хочеш бути в раю, і ти хочеш його зараз прийняти, то зараз ти можеш помолитися такою молитвою простою. Моліться разом зі мною, якщо ви ніколи Ісуса Христа не приймали в своє серце. Якщо ви ніколи не приймали в своє серце, ви хочете зараз прийняти. Якщо ви зараз хочете прийняти, підніміть руку, хто хоче прийняти його. Підніміть руку, хто хоче прийняти Ісуса Христа. Якщо ви підняли руку, або хто не підняв, моліться тоді разом зі мною. Такою молитвою. Дорогий Господь, я знаю, що я грішник. Мій гріх зробив мене сиротою.
Мій гріх зробив мене сиротою.
Ну я хочу бути з тобою на небі.
Я хочу бути з тобою на небі.
Прости мої всі мої гріхи. Я вірю в тебе.
Я вірю в тебе.
Я вірю, що ти є Бог.
Я вірю, що ти є Бог.
Я потребую тебе, Бог.
Я потребую тебе, Бог.
Спаси мене.
Спаси мене.
Очисть від усіх гріхів. Я визнаю себе грішником. Я визнаю, що мій гріх мене не спасає. Мої добрі справи мене не спасають. Очисть мене. Будь моїм Богом. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Все, пані Ручка.